Використовуєте світловідбиваючі елементи?
Взагалі використовую.
Які використовуєте, да? Е, тобто ви знаєте, що пішоходи повинні використовувати світловідбиваючі елементи.
Так. Для цього і світлий одяг носимо.
Добре, ми дуже раді. У нас сьогодні проходить всеукраїнська акція «Світло переможе темряву».
У Чернігові вже близько місяця немає вуличного освітлення, подекуди не працюють світлофори. Патрульні на одному з найжвавіших перехресть міста нагадують пішоходам та велосипедистам про необхідність вдягати світловідбиваючі елементи і наводять сумну статистику травмованих та загиблих на дорогах Чернігова протягом осені.
Загальна кількість Д Т П в місті Чернігові, вона менша, ніж минулого року, більше ніж на сто автопригод. Але якщо виокремити з цього Д Т П з травмованими та загиблими, то на сьогоднішній день в нас саме загиблих кількість більша практично в чотири рази. Якщо минулого року за цей період було двоє загиблих, то на сьогоднішній день їх вже дев'ять.
Задля безпеки патрульні роздавали пішоходам світловідбивачі. Особлива увага до батьків з дітьми. Вони, як ніхто, розуміють відповідальність на дорозі в темну пору доби.
Ми шукаємо флікери, шукала так в інтернеті, ну, курточка світла, у дитинки світловідбивачі на, на ботинках, тут на курточці є. А так ще додаткові шукаємо, щоб купити. Звичайно, це важливо, дуже багато аварій, дуже багато Д Т П, дуже багато смертей, це дуже важливо.
Далеко не всі велосипедисти користуються на темних вулицях ліхтариками. А от до велосипеда Віктора у патрульних зауважень немає.
Фара и катафот в данный момент, а так больше.
Ліхтар працює?
Да, да, конечно. Вот.
У патрульній поліції нагадують про безпеку не тільки пішоходам і велосипедистам, а й водіям, які мають дотримуватися швидкісного режиму та бути максимально уважними.